Дай Боже щастя! Або як ще привітатись, коли до вас прийшли з обшуком на Галичині. Часом видається, що обшуки бувають або у фільмах, або лише у інших людей. Точно, точно не у вас. Але насправді ніхто не захищений від цього. Тому варто знати, які є підстави, коли до вас можуть прийти додому з обшуком. Це ваша згода, ухвала слідчого судді, або без ухвали слідчого судді, але лише у разі рятування людей чи майна, або безпосереднє переслідування підозрюваного. Якщо таких людей ви не запрошували, то поки будете їх питати про те, хто це і у зв'язку з чим прийшли, терміново пишіть або ж дзвоніть своєму адвокату. З ним загалом заздалегідь треба укласти договір і повідомити, де ви живете і де ви працюєте, щоб ще знав, куди потрібно їхати до того, як у вас вилучать телефон. Зволікати не варто, тому що на обшуках, на яких я бував, траплялось, що детективи були підготовлені та приїжджали відразу з фіззахистом та кувалдою, щоб вибити двері, якщо не відчинять. Збережіть це відео, бо кримінальне право завжди непроханий гість. І підпишіться, тут розповідаю, як воно працює на практиці. Хто зна, коли пригодиться.